У ніч проти сімнадцятого червня Росія масово атакувала Київ. В різних частинах було чути роботу протиповітряної оборони. На жаль, були й вибухи. Вранці також атаки зазнала Одеса. Під ударом також опинилося Запоріжжя. Загалом Росія випустила по Україні понад чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети. Про це сказав президент Володимир Зеленський. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України, зауважив, що російська армія завдала удару по Україні, ворожі дрони оточували Київ з різних боків. Знову ж таки, цифри я озвучив, здавалося, понад чотириста безпілотників, шахедів та імітаторів, дронів, імітаторів різних типів. На жаль, це вже наші звичні реалії. Заразом це були ще й десятки ракет. Також Ігнат зауважив, що серед них були і Х сто один, і Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, і навіть кинджали. Знову ж таки, цими типами ракет росіяни били неодноразово. Утім, про особливості цієї атаки будемо говорити обов'язково далі. Принагідно співчуття всім, хто втратив когось з близьких, рідних цієї ночі. З нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий аналітик. Пане Олексію, мої вітання, доброго здоров'я.
Вітаю вас.
Пане Олексію, я не випадково згадав, що чотириста плюс безпілотників і десятки ракет за одну ракетно-дронову атаку. На жаль, це наші реалії, до яких ми звикли. Утім, варто відзначити, що безпосередньо в Києві, на жаль, але було значно більше руйнувань, пошкоджень або безпосередньо влучань, аніж це було за попередніх атак. Поясніть, будь ласка, з чим це пов'язано?
Збільшена кількість засобів, які атакують, удосконалюють Росію тактику на атакувальних дій. Я розумію, що може ви, може вас підводять під те, що нам зменшили кількість засобів протиповітряної оборони, тому нам важче перехоплювати ці ракети. Поки що вистачає засобів протиповітряної оборони для того, щоб збивати всі ракети, не всі можна збити. Ви знаєте, от зараз багато інтерв'ю з різними представниками Ізраїлю. Ну, там триває ізраїльська, іранська війна, і їх, їх теж запитують, що там з приводу вашого залізного купола, плаща Давида і всіх засобів протиповітряної оборони. І е, ті люди, які, до яких ми прислуховувалися, коли вважали, що їхні засоби протиповітряної оборони максимально ефективні, кажуть, що якщо збивається дев'яносто відсотків цілі, то це ситуація майже, ну, неможлива. Зазвичай це вісімдесят вісімдесят п'ять, і це вважається дуже непоганий результат, і це, це є успіх. Якщо летить тридцять дві ракети, то ну, три-чотири прилетить. Навіть якщо буде стояти ізраїльський, чи американський, чи будь-який засіб протиповітряної оборони.
Угу.
Наші засоби протиповітряної оборони, оборони працюють на максимумі можливих, можливості тактики, можливості комплексів, які ми використовуємо. Хочу нагадати, що той зенітно-ракетний комплекс, який нам дуже подобається, протиракетної оборони «Петріот», по тактико-технічним характеристикам має ймовірність збити ціль сімдесят відсотків. Тобто це в нього закладено в паспорті, в тактико-технічні характеристики сімдесят відсотків. Тому е, казати, що ми щось не так зробили, звинувачувати нашу протиповітряну оборону, ну от я посилаюсь на Т Т Х е, Петріота і на висловлення. Ну, я думаю, що багато хто з слухачів чув е, ці інтерв'ю вчора, сьогодні з представниками Ізраїлю, військових, військовими, і от там теж питання про протиповітряну оборону, вони з здивуванням кажуть, ви що, дев'яносто відсотків це майже недосяжний результат.
Ні, ні, пане Олексію, жодним чином ніхто не звинувачує, а навпаки, ми, як завжди, принагідно дякуємо тим, хто боронить наше небо. В мене, наприклад, ну, є знайомі, які не на Петріотах працюють, але працюють в мобільних вогневих групах і ділилися досвідом взагалі полювання, збиття, наскільки це складно навіть збити той такий шахед, тим паче вночі. До речі, щодо шахедів, знову хотів би згадати пана Ігната, він зазначив, що близько двохсот вісімдесяти цілей із чотирьохсот сорока Б П Л А це були саме шахеди, і їх величезна кількість просто була. З різних боків вони оточували Київ, цитую, залітали по річищу Дніпра, решта зі східного, західного відтинків, атакуючи столицю з різних районів. Фактично, ось таке скупчення шахедів – це щось нове, тому що, в принципі, останнім часом, ну, ворог використовує таку тактику, так, коли на одне місто намагається максимальною кількістю шахедів атакувати. Це вони попередньо програмують, щоб така кількість одночасно долетіла до того чи іншого населеного пункту. Це все ще відбувається, це програмування ж в Російській Федерації.
Так, на землі відбувається до польоту, це польотне завдання, яке отримують шахеди, ну, будь-які які бомбардувальники, безпосередньо пілоти, шахеди, це безпосередньо там в головку самонаведення заводиться програма. Ну, давайте пригадаємо, що в Києві повітряна тривога в цій ночі тривала сім годин. Тобто вони атакували постійно. Збільшення кількості таких цілей – це, ну, вочевидь, спроба перевантажити нашу, нашу протиповітряну оборону. І це частково вдається, тому що така велика кількість цілей, ну тут треба, треба е, приймати трошечки інше рішення, або суттєво збільшити протиповітряну оборону, або ставити її ширше, тобто е, перехоплювати їх е, ну, на більшій відстані від Києва, але для цього, ну, знов-таки, це треба збільшити. Ну, ми розуміємо, що довжина кола, ми пам'ятаємо пі ар, тобто, ну, радіус на число пі, і, відповідно, якщо збільшити на ну, на там десять кілометрів радіус від Києва далі, то це довжина, тобто кількість збільшиться на число пі, тобто на, в три рази.
Так. І до слова, ще коротка ремарка навздогін до вашої думки щодо ракет і наших можливостей збивати ракети.
Тому
Знову ж таки, пан Ігнат зауважував, що багато ракет було збито, наприклад, шістнадцять крилатих ракет Х сто один було випущено, одна влучила в будинок, але п'ятнадцять збиті силами протиповітряної оборони. Тобто ефективність навіть більше, ніж так дев'яносто відсотків. Якщо помиляюсь, то поправте мене, будь ласка.
більше, да, дев'яносто з копійками. Ні, правильно, правильно рахуйте.
Та.
Ну, один від п'ятнадцяти – це більше дев'яносто відсотків.
Та. Е, окремо хотів...
дев'яносто один від десяти, від п'ятнадцяти – це більше.
Так, окремо хотілося б ще згадати е, про інформацію, яку тут надавав мер Києва Віталій Кличко. В телеграмі він е, писав про те, що російська ракета, яка влучила е, в житловий будинок на Нивках у Києві, містила касетні боєприпаси. Він навіть продемонстрував такі металеві кулі, які знайдені правоохоронцями та рятувальниками. А що це за кулі? Е, це якісь спеціальні боєпри...
Це боєприпаси.
суббоєприпаси? Ми свого часу з вами згадували про те, що Росія потенційно може таке використовувати. Це вже підтвердження?
Та може, так, так. Вони, вони, ну, вони не підписували договір про невикористання касетних боєприпасів, так само, як і Сполучені Штати не підписували, так само, як ми не підписували, і, і нам передавали, в тому числі Сполучені Штати, касетні боєприпаси, але ми по кожному пострілу з касетним снарядом ми звітувалися, куди ми стрільнули і чи були, чи не були навіть небезпека потрапляння там, де знаходяться цивільно, цивільні люди. Ми, ну, тобто ми використовували виключно проти живої сили. Касетні боєприпаси використовуються проти живої сили. Вони мають великий радіус враження, ну, за рахунок того, що вони, ну, летить щось велике, там головка ракети, в неї знаходиться там півсотні чи сотня, в залежності від розміру цих, ну, умовно, я не там, дев'яносто шість, якщо точно, це, ну, це не принцип. Вони розлітаються, а потім підриваються ще раз на більш-менше, як, ну, як гранати розкидаються, а потім вони підриваються. Ну, умовно, так можна порівняти. Це використовується проти живої сили, ну, на полі бою. Якщо атакується місто, то це виключно проти цивільного населення, бо вона може накрити площадь там сотні метрів. Ну, нема таких, навіть якщо росіяни, вони вже починають вести розмову, що атакували виключно військові об'єкти, ну, у нас нема таких розмірів військових частин, щоб її можна було накривати касетними боєприпасами. Це виключно атака проти цивільного населення, це є ще один військовий злочин Російської Федерації. Тут подвійна небезпека, тому що, на відміну від американських касетних боєприпасів, які повторно вибухи, розривається сама те, що їх переносить контейнер, і дев'яносто шість-дев'яносто дев'ять відсотків тих, що знаходяться всередині, підриваються. Ну, повторно, ну, коли розлітаються. Це в американських, в російських п'ятдесят. Тобто це означає, що ці маленькі кульки, ці маленькі суббоєприпаси могли розліти, розлітітися і не підірватися. Половина по їхніх е, тактико-технічних характеристиках. Це означає, що вони десь можуть прямо зараз валятися, і якась дитина чи людина там паличку захоче штовхнути, або там просто підняти, вона розірветься в руках чи, чи поруч з вами. Тому якщо щось таке бачите, ну вже багато таких повідомлень. Давайте ще раз про це скажемо. Росіяни почали використовувати касетні боєприпаси, які мають розриватися, ну, в них такі вони не дуже якісні, тільки п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят розривається, п'ятдесят розлітається. Ті п'ятдесят, що розлітілися, не підірвалися, можуть підірватися, якщо ви будете їх чіпляти.
Угу.
Тому щось, ну, щось бачите незнайоме. Ну, ну всім любопитство – це велика сила, але ну, воно може закінчитись дуже недобре.
The Wall Street Journal пише про те, що за перші два тижні червня Росія направила проти України стільки ж ударних безпілотників великої дальності, скільки за, дв... за всі, перепрошую, хотів сказати за два, за всі місяці минулого року. А, тобто Росія у двадцять п'ятому році а, фактично зараз виробляє набагато більше безпілотників. Про які масштаби зараз йдеться? Чи можемо ми говорити хоча б приблизні цифри на день, на місяць, скільки тих таких шахедів зараз спроможний виготовити ворог?
Ну, були розмови, ви знаєте, інформацію, точно ми сказати цього не можемо, але останні дані, які ми мали, це до п'ятисот за день. Я думаю, що ця цифра занижена, я думаю, що вони можуть виробляти більше.
Навіть так. п'ятнадцятого червня українські безпілотники атакували особливу економічну зону Алабуга в Татарстані, де розташований якраз завод з ударних, з виробництва ударних Б П Л А. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ураження цього заводу. Це вже не вперше відбувається. І здавалося б, ось кілька днів тому нібито ми вдарили в саме серце, скажімо так, виробництва шахедів. Але, як бачимо, Росія все одно продовжує виробляти. Це не вистачає потужності наших дронів, щоб, ну, скажімо так, так вже вдарити, щоб вони там, ну, як мінімум, призупинили це виробництво або мінімізували. Потрібно бити потужнішою зброєю. Знову ж таки, ми от буквально днями чули про те, що, ймовірно, може бути налагоджене виробництво нашої української балістики. Так, йшлося про Сапсан або, там, кажуть, так, Грім-два. Тобто наші удари по цих заводах, вони малоефективні, те, що це мають вони відбуватися, ніхто цього взагалі, як то кажуть, не спростовує, але хотілося б чимось більшим і, напевно, що ефективнішим.
Ну, це правильно. Ну, більше зброї, більш потужні боєзаряди, які можна до-, перенести на територію ворога, вони завдадуть більше руйнування, особливо якщо об'єкт щільно укріплений, то треба ракетою або дроном пробити, ну, навіть десять дронів не зможуть зробити те, що зможе зробити одна ракета. Ну, можна просту аналогію провести, що якщо з пістолета навіть сто разів стрільнути по танку, то там танку особливо нічого не буде, а одним ер пе ге і все порядок, нема того танку. З приводу того, наскільки вдало чи не вдало наші удари, ну, вони потрібні, і от це, вони стали системні, це дуже добре. Результат буде, буде помітний через деякий час, бо завод не працює, як то кажуть, з коліс на фронт.
Угу.
Вони працюють на склади в різних містах, і з цих складів, ці склади вже заповнені, і з них йде, ну, заряджають ці дрони, пишуть їм програми, і вони тоді запускаються. Тобто, якщо завод навіть зупиниться на певний час, я думаю, що на, ну, не менше, ніж на місяць, а то і на два в них вистачить того, того, що вони вже наробили. І чи є е, якісь, от ви сказали, серце, де виготовляють шахеди. Шахеди – це не високотехнологічна зброя, і пригадайте, в Татарстані показували, ну, гуляло таке відео, що дітей на уроки труда, як в них зветься, замість табуреток вони збирали частини шахедів. Тобто виробництво шахедів в Росії диверсифіцировано, тобто воно знаходиться в різних містах. І, ну, до речі, з військової точки зору це доволі логічно. Деякі наші речі, ну, деякі наші ракети, не Сапсани, не Нептуни, а такі як Паляниці, такі як Трембіта, ми теж робимо в різних містах. І не просто там в двох-трьох, а в декілька сотень міст.
Так.
Це, це для того, щоб неможливо було уразити одним ударом виробництво цих засобів. Так само роблять росіяни. Корпус, планер – це не високо, це не складна річ. І можуть збирати ще раз, навіть діти на урок, на уроки праці. Моторчик, ну, мопедний моторчик, ну, зараз, да, там випробуються шахеди з реактивним двигуном, це окрема розмова. Але моторчик теж це не складно. Найскладніше там це головка самонаведення, яка програмується. Ну, швидше за все, вона вже збирається наприкінцівому етапі. А все інше, планер, корпуси, тим більше робити фальшиві цілі, тобто імітатори дронів, вони взагалі там з фанери, з пластика, з, з пінопласту роблять, щоб воно як, як не як летіло, і, ну, ми ж не знаємо, воно схоже на, чи він справжній, чи не справжній, можна побачити тільки, коли ми його зіб'ємо.
Ну так. Та, мені, до речі, ось знайомі з мобільних вогневих груп розповідали, що, ну, дуже дошкуляють ось ці дрони-імітатори, і, на жаль, вони ефективні, тому що на них витрачається час, людський ресурс, боєкомплекти, а, ну, візуально складно зрозуміти, це шахед чи це дрон-імітатор, так, там є бойова частина чи немає, але в будь-якому випадку та працювати по цій цілі потрібно.
По-іншому війна, звісно. Ну, майже неможливо. Тим більше, якщо він зроблений, геометрично зро- зроблений по тим самим розмірам, то це взагалі відрізнити неможливо.
Ну ось. Так.
Ну, поки він летить.
Пане Олексію, так, хотів би з вами обговорити ще періодичність ось таких масованих запусків. Знову ж таки, візьмемо до уваги навіть той таки червень. Фактично, є кілька днів, коли ворог намагається бити сотнями, це дві сотні, три сотні, ось як приклад, в ніч на сімнадцяте червня це понад чотири сотні шахедів та дронів-імітаторів і кілька десятків ракет. Але потім складається враження, відбувається якесь умовне, я не кажу про повне затишшя, умовне, тобто там кілька десятків, ну сотня безпілотників. Ось потім минає знову кілька днів, знову більше. Тобто за ці кілька днів він просто противник накопичує відповідну кількість. Чому ось такий часовий проміжок вони обирають? Це взагалі логічне якесь пояснення є цьому чи ні?
Є, є, воно доволі просте. Е, Це пояснення, е, воно настільки очевидне, що одра- одразу не побачиш. Ну, е, по-перше, вони використовують, е, можуть в місяць використовувати приблизно біля сотні ракет. Е, Ну, вони можуть і далі більше використовувати, якщо полізуть в свій недоторканний запас, але вони його е, намагаються не чіпляти, і це приблизно та кількість ракет. Там е, це всіх ракет, Іскандерів, Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, всіх, що, що в них є, от е, приблизно такі можливості. Ну, тобто Х сто один, наприклад, двадцять тридцять, е, Кінжалів два, три чотири, два три, тобто, ну, разом біля сотні. Там по-різному, там е, називаються цифри там сто двадцять шість, я не знаю, хто там так точно рахував, чи там дев'яносто вісім, от біля сотні, і це е, плюс до того, що в них залишилося, залишилося в них те, що було на початку повномасштабного вторгнення, п'ятнадцять відсотків від, від всіх ракет, які в них були.
Угу.
От вони запустили по нас, по нас і вісімдесят п'ять відсотків, і п'ятнадцять залишилось. Тому вони ці п'ятнадцять не чіпляють, і вони до, за місяць зроблять біля сотні ракет, а от ці ракети запускають по нам. Пригадайте, в нас були або атаки, такі масовані атаки, або десь одразу біля сотні ракет, там вісімдесят, там дев'яносто, або два рази там приблизно по п'ятдесят, умовно кажучи, там сорок п'ять, шістдесят, тобто тому, якщо випустили тридцять ракет, то можна припустити, математично припустити, не хочу нікого лякати, що може в найближчі дні буде ще одна і навіть дві атаки, бо, ну, щоб до сотні дотягнути, от тридцять – це третина.
Так. Угу.
Тобто третину вони запустили, ще дві третини можуть або одразу, або розтягнути на два рази.
Так.
Тому е, зараз нехтувати сигналом повітряної тривоги точно, ну, я думаю, що зараз вже ніхто не нехтує після такої атаки, як сьогодні.
Так, безумовно.
А чому такі, тобто це перша причина, чому, очевидна причина, чому такі паузи. І друга причина, е, масовані повітряні атаки, це треба приписати дуже складну, дуже складну логістику. Кожен шахед має отримати завдання, в який час підлітить чотириста, більше чотирьохсот шахедів. Кожна ракета – це певний час, це певний напрямок руху. Тобто це сидять люди і це, це прописують оці бойові завдання, і тобто ця атака готується.
Так.
Її неможливо готувати кожен день. Тому вони підготували, може дві-три одразу атаки, зробили от сьогодні, Може, найближчі дні ще одну, чи ще одну, чи, чи ще дві. І потім знов-таки буде пауза. Шахеди ті там десять-двадцять будуть запускати постійно, щоб тримати нас в напрузі. І будуть готувати швидше за все нову таку повітряну атаку.
Так.
Тому от таке пояснення.
Тобто цілком, цілком, цілком ймовірно, що коли Путін вітав президента Трампа з днем народження, так, розповідав йому всякі приємності і зичив всього найкращого, то в цей час, можливо, якраз і готувалася ця атака, так, яку ми зараз обговорюємо.
Да, звісно, вочевидь, от якраз сиділи, сиділи, вже сидіти.
Так. Або вже була готова, з огляду на те, що ви розповідаєте так, як все відбувається. Пане Олексію, у нас кілька хвилин залишається, не можу не згадати про теж важливу ще одну підтему, але яка має величезне значення для Сумщини, для України загалом. Безумовно, ми стежимо за тим, що відбувається на півночі нашої області, але днями в Генеральному штабі повідомили, що у зв'язку з активізацією противника в прикордонні Сумської області у своїх щоденних зведеннях будуть повідомляти про перебіг бойових дій ще на одному напрямку – північно-слобожанському. Тобто, окрім Харківського напрямку, так, південно-слобожанський.
Ну і Харківський перейменували Південно-Слобожанський, тобто, да.
З чим це пов'язано, чому це зроблено, до цього треба якось насторожено ставитись, чи тут виключно питання в інформуванні, щоб не виникало зайвих запитань?
Ви знаєте, як ми отримуємо інформацію? От, от давайте ж зрозуміємо, ми ж кожен ранок, кожного ранку ми отримуємо інформацію про те, скільки було бойових зіткнень і що там трапилось на полі бою. Як це, звідки ми це, звідки ми цю інформацію отримуємо, як вона потрапляє вже е, до нас з Генерального штабу. А це кожен бій, кожне бойове зіткнення. Командири фіксують, командири безпосередньо на полі бою, вони фіксують, доповідають далі по команді. І ця вся інформація стикає, стікається в, врешті-решт, в Генеральний штаб, ну, в, в певні, певні управління.
Так.
Потім вночі вона обробляється, ця інформація. І ну, після того, як вона оброблена, вона передається нам, нам вже на ранок, тобто всю ніч люди працюють і передається інформація, ту, що ми бачимо, що, що, що зведення. Воно, воно йде від відділення, простіше кажучи, які там командир відділення бачить цей бій, доповідає далі, далі, далі. Тому от угрупування, ті напрямки, які ми знаємо, додав ще, додався ще один напрямок, щоб харківський напрямок не перевантажити інформацію, щоб встигнути, щоб вони встигли передати всю інформацію, яка відбувається на їхньому напрямку, ну, які там втрати у ворога, які, скільки було бойових зіткнень. І якщо вони ще будуть включати сюди і Сум, Сумський напрямок, вони просто не встигнуть, і ми не, ми не зможемо зранку отримувати повну інформацію про те, що відбулося за минувшу добу. Це тільки, це виключно з точки зору, ну, технологічної з точки зору, тут немає ніякого такого е, конспірології якоїсь чи якогось прихованого сенсу. Просто для того розділили на дві, ну, от, щоб одна там угрупування, щоб воно не перевантажилось, щоб вони встигли обробити інформацію, передати, там вже певні, певні протоколи, вона ж не просто передається, позвонили по телефону, так, слухай, там то це, це є певні, певні формуляри, які заповнюються.
Ну так.
Тобто та це серйозна робота, і от для того, щоб встигнути за ніч і зробити нам на ранок цю інформацію, передати нам, слухачам, то от тому розділили на два. Тобто тут нічого такого якогось таємного сенсу немає.
Угу. Для оперативнішого інформування і для того, щоб не було, скажімо так, вакууму інформації, не виникало зайвих запитань.
Так, звісно.
Але менше з тим, ми дуже уважно стежимо і за ситуацією безпосередньо на Сумщині, теж е, намагаємося максимально інформувати наших слухачів, що відбувається там. Я вам дуже дякую, пане Олексію, що знайшли час і можливість сьогодні доєднатися до етеру Українського радіо. Нашим слухачам принагідно нагадаю, що з нами на зв'язку був Олексій Гетьман, військовий аналітик.